Добрий ранок! Це буде мій перший влог на цьому каналі українською мовою. Чому я дуже-дуже рада, а чому я вирішила зняти влог? Тому що я зараз снідаю, працюю, проводжу заняття з іспанської мови і увечері їду в Варшаву. Тому в цьому відео я хочу поділитися порадами, як взагалі подорожувати, як перебувати саме в мовному середовищі, як вчити мову, на що звертати увагу. Правда, це буде на прикладі польської мови, але я впевнена, що вам буде цікаво. Так що поїхали зі мною у Варшаву. Так, ми ще поки що на кордоні. Ми вже їдемо десь 12 годин, чи може більше. Зараз поп'ємо каву і далі. Так, зараз знімемо room-tour. Живу я зі своєю подругою. Значить, що у нас тут є? Тут у нас така маленька кухня. Є всі зручності, навіть є пральна машина, тобто всі столові прибори, тобто тут чашки. Коротше, все, що треба, є. Йдемо сюди. Це я так знімаю відео, так це, може, я виріжу. Коротше, тут у нас телевізор є, стіл. Тут вже я проводила сьогодні всі свої заняття, там шкаф. Тут дуже класний взагалі вид. Зараз подивимось, якщо тут глянути. Ось такий тут вид на Варшаву. Дуже-дуже класний. Так, ну що в нас іще є? Тут ліжко, все. Ну і там ванна кімната, там нічого такого. Я думаю, що туалет та душову кабіну ви бачили. Тому ось така в нас квартирка. Героям слава!
Pojechałam na tak zwane lipa. Pojechaliśmy na motorach i ja się wpakowałam na to drzewo i tam z tego drzewa udało mi się tylko tam zawołać. Zejdź śpiesznie, muszę się u ciebie zatrzymać. Czyli tak naprawdę chodzi o to, że można było wejść na drzewo i z tego drzewa krzyczeć. Więc ja wiedziałam, że Artur siedzi w czwartym pawilonie, na czwartym pawilonie tam.
Окей, сьогодні вже 25 липня, ми вже другий день в Польщі, приїхали ми в суботу, це було 23 липня. Але в нас була дуже-дуже важка подорож, зараз я трохи про неї розкажу. І як обіцяла, в цьому відео я хотіла би розказати взагалі, як практикувати мову, якщо ви їдете в те мовне середовище, да, як по максимуму взагалі взяти від мови. Ми виїжджали взагалі з України 22 липня, і увечері наш автобус запізнився на 1,5 години, але то таке. Ми приїхали до кордону, ну, досить так швидко, ну, умовно швидко, да? Ми там всю ніч їхали, але потім нас спіткала біда, і ми на кордоні стояли, Оксана, скільки ми стояли?
Майже 9 годин.
Майже 9 годин ми просто стояли на кордоні. Там попередньо я вставлю відео, де я записувала, як ми зараз поп'ємо каву, перетнемо кордон і вже будемо в Польщі. І з того такого невеличкого кадру пройшло взагалі 9 годин, як ми стояли на кордоні. Зрозуміло, на кордоні ви мову ніяк не попрактикуєте, тому я просто хочу пояснити, чого я окремим таким кадром записую взагалі, хочу розповісти, що було з нами ці 2 дні. Тому що реально було дуже-дуже важко, ми 9 годин стояли на кордоні, але де ж все-таки можна попрактикувати мову? Як користуватися мовою я буду показувати на прикладі польської мови, але зрозуміло, що якщо ми беремо до уваги інші мови, інші країни, то ви, скоріш за все, будете перетинати кордон не наземним транспортом, а повітряним. Але різниці немає, якщо ви вже перетинаєте кордон, наприклад, там навіть польсько-іспанський, так, і ви вже прилітаєте в Іспанію, вам теж треба ще раз пройти паспортний контроль, забрати свій багаж і так далі. Ось перша точка, де можна попрактикувати мову. Ми, наприклад, коли проходили паспортний контроль і підходили у таке віконце, да, щоб там показати свій паспорт, щоб нам поставили відмітку вже на кордоні українсько-польському. Це була перша можливість, де я могла поговорити польською мовою. Зрозуміло, що це дуже важко, тому що коли ви спочатку починаєте говорити, реально є такий просто переляк. І ще така ситуація, ви маєте бути до неї готовими, що дуже-дуже шумно навкруги, і дуже часто ви просто будете не чути, що від вас хочуть. Тому дуже рекомендую при перетині будь-якого кордону запастися фразами Такими корисними, да, там, вибачте, я не почула, я не зрозуміла, чи можете повторити, чи можете написати, чи можете переформулювати ваше питання. Такі фрази будуть дуже-дуже корисними. Далі ви можете попрактикувати мову вже безпосередньо в тій країні. Для мене це був автовокзал. Ми отож 9 годин стояли на кордоні, потім ще 5 годин їхали, але вже в самій Польщі, до речі, коли ви десь зупиняєтесь, зрозуміло, що зараз я говорю тільки про наземний транспорт. Якщо у вас є змога зупинитися, то в будь-якому кафе або на заправці ви також можете щось собі замовити, да, і вже безпосередньо практикувати мову. Так само ми поки їхали, у віконце було видно дуже багато різних надписів, можна було щось почитати, щось перекласти, щось поповторювати. Тобто навіть там за 4-5 годин, поки ви їдете автобусом, не знаю, мені здається, ну, багато-багато слів вже можна навіть вивчити. Коли ми вже приїхали на автовокзал, нас спіткала іще одна біда. Зараз ви можете подумати, яка біда. Поки ви думаєте, я все одно скажу, яка біда. Ми попали під дощ. Ми – це я і моя подруга Оксаночка, просто ви її не бачите. Ми попали під дощ, вийшли вже на тому автовокзалі. Ну і ось іще одна можливість, де можна практикувати мову. Я би відразу радила купити сім-карту, тому що ми не купили відразу, а треба було купити. Ми подумали, що зараз ми якось доїдемо, бо попередньо я подивилася, як від вокзалу доїхати до нашої квартири. Але я би радила відразу на вокзалі купити собі карту, навіть якщо ви там трошки переплатите, але у вас відразу має бути інтернет, щоб ви могли орієнтуватися в місті. Але якщо немає змоги купити карту, то взагалі не біда. Ось буде іще один спосіб, як практикувати мову, а саме просто питати у всіх і кожного щось на дорозі. Ми спочатку трошки промахнулися з транспортом, поїхали не в ту сторону, вийшли взагалі, був вже кінець зупинки, тобто ми вийшли, куди йти, що робити, незрозуміло, в нас важкі ті сумки, реально просто йти важко, дощ іде, ми не знаємо, що робити. Але мова стала в нагоді, тобто ми пішли в один магазин, і там уже в продавця я просто попитала, чи можна купити карту. Ну, на жаль, в тому магазині я не змогла купити карту, але попросила, щоб він мені допоміг адресу вбити, тобто загуглити адресу і розказати мені взагалі, як їхати, куди їхати. Тому, якщо ви навіть надієтесь, що вас завжди буде рятувати перекладач, ви все зможете перекласти і мова вам не потрібна, то не хочу, звісно, вас розчаровувати, але я би на вашому місці хоча б базові фрази по типу, чи можете мені допомогти, чи можете перекласти, чи можете якось підсказати, чи можете ви мені допомогти знайти, або чи є там у вас Wi-Fi. Такі фрази, ну це просто must have для будь-якої поїздки. Так от, мова мені дуже допомогла, тобто мої знання польської мови допомогли прокласти нам маршрут без будь-якого там перекладача, навігатора і так далі. Ми вже потім доїхали, але знову вийшли на одній зупинці, куди йти, Взагалі не зрозуміло, йшов якийсь хлопець, я в нього теж запитала, чи там, przepraszam, вибачте, чи можете мені допомогти. На вулиці так само поспілкувалася і, до речі, дуже багато учнів нехтують темою напрямку, да, і руху, тобто цих орієнтирів в місті, а як куди пройти, там направо, наліво. Я сама вже викладаю мови англійську і іспанську 4 роки, і повірте мені на слово, як тільки доходить справа до цієї теми, всі якось так реагують по типу, ой, да що там вчити, поверни направо, поверни наліво, по типу, воно мені не пригодиться. Окей, вам пригодиться лише одна фраза, вибачте, а як пройти? Але, щоб вам зрозуміти, тобто потім людина вам буде відповідати. Просто, хотіла сказати, ідіть просто, до речі, це просто, це прямо польською мовою. Або я цього не знала, я би взагалі не зрозуміла, куди мені просто йти. Тому, щоб ви почули і переклали по типу направо, наліво, прямо, там, перетнути перехрестя і так далі, це так само must have і прекрасна можливість, аби попрактикувати мову. Наступна ситуація, де я змогла попрактикувати мову, і вам так само раджу це робити, це вже коли ви заселяєтесь в квартиру або в готель, тобто якщо вас, звісно, якщо вас приймають там родичі, це трішки одна справа, але коли ви заселяєтесь, теж просто багато-багато можливостей, щоб поговорити. Навіть якщо у вас немає ніяких проблем, ви можете вітатися, щось запитувати, питати про якісь зручності, перепитати ще раз, що знаходиться в номері, навіть якщо ви це знаєте, навіть якщо вам не цікаво, але просто беріть і говоріть, і питайте. У мене була ще трошки інша ситуація, бо, на жаль, спіткала нас така ситуація. Коротше, мені прийшла інструкція, як мені забрати ключ, там, знаєте, зараз дуже часто по типу відкрити таку-то шкатулочку чи сейф, як це він називається, бокс такий, коротше, там по типу введіть код, там буде ваш ключ і так далі. В мене, до речі, так було в Барселоні, дуже зручно, мені прийшла інструкція перед заселенням, я там все понажимала на ті коди, мені випав ключик, я заселилася і все. На жаль, не було змоги поспілкуватися там в Барселоні з іспанцями, але тут в Польщі була інша ситуація, тобто випав мені цей ключ, і ми, коротше, прийшли, піднялися на поверх, все там зрозуміло. До речі, навіть такі там слова, як там поверх, ліфт, да, це теж класні слова, які ви всюди будете бачити, коли ви кудись їдете, тому їх теж можна вчити і практикувати. Піднялися ми на той поверх, відкрили ключом квартиру, і, коротше, такі заходимо вдвох, і двоє дівчат сидять на ліжку і дивляться на нас. І ми такі, по типу, добрий день, добрий день. Коротше, намішали вони на ресепшені з тими номерами, з тими ключами. Взагалі була якась така дивна ситуація. І Реально, ми просто не знали, що робити, а нагадую, сім-карти ще не було, інтернету не було. І ось знову ситуація, просто така неждана, негадана. Я думала, та, все буде прикольно, що там приїхав, заселився і все. І ще один раз мова мене дуже врятувала, тому що ми пішли на ресепшн, а перед тим ми ще просто на дорозі я запитала якихось людей, попросила в них телефон, аби позвонити на ресепшн, але вони сказали, що там ресепшн відкритий, я можу звернутися туди. Ми пішли на той ресепшн, там поговорили, там поспілкувалися і вирішили цю ситуацію. І да, ви зараз можете подумати, окей, можна було десь би знайти карту, купити, але нагадую, йде дощ, ви просто стоїте посеред міста, да, в центрі міста, ви абсолютно не знаєте, що робити, у вас немає перекладача, і максимум, що ви можете зробити, це просто всі ті знання, ту мову, яку ви вже вчите, просто почати використовувати. Я думаю, ні для кого не новина, якщо ви давно вже дивитесь мої відео, я завжди-завжди кажу, що мова взагалі це спосіб передачі інформації. Тобто ми вчимо мову насамперед для того, щоб просто говорити, да, щоб передавати якусь інформацію. І, на жаль, хочемо чи не хочемо, проблеми вони просто нас оточують. І тому, якщо ви знаєте мову і не боїтеся нею говорити, і говорите нею, то у вас просто набагато більше шансів вирішити будь-яку проблему. Ну, а далі вже безпосередньо, коли ви гуляєте містом, ви так само можете практикувати мову. Нагадую, що я це відео записую таким окремим кадром, тому що, на жаль, в мене поки немає камери, я не можу записувати з мікрофоном на вулиці, тому що дуже поганий звук. Але буквально декілька слів, якщо ви вже гуляєте на вулиці, да, то коли ви заходите в будь-яке кафе, ви можете говорити, щось замовляти і практикувати мову. Коли ви заходите в магазин, не знаю, ви можете накупити все, що ви хочете, ви можете перечитати просто будь-які назви, тобто тему їжі найкраще взагалі повчити, це просто зайти в магазин. Реально, ви просто на сьогодні, на завтра ви будете знати просто всі-всі слова, які тільки можливі з цієї теми. Ще хотіла би порадити перед поїздкою подивитися якісь відео або повчити виписати собі слова такі за темами, наприклад, там на вулиці, в магазині, в магазині продуктів, в магазині одягу. Тому що я, наприклад, перед Польщею, бо я вже давно не практикувала мову, я так само на Ютубі подивилася декілька відео, начебто польська в магазині, да, польська в магазині продуктів і польська в магазині одягу. І там реально були дуже корисні слова, по типу, як буде пакет, що взагалі питають в польському магазині. І реально, коли я вже в Польщі прийшла в магазин, в мене не було якогось такого шоку, тому що я вже реально була готова до цих запитань, в мене вже були заготовлені ці відповіді. Тому Дуже би вам радила перед поїздкою, да, змоделювати, немов би, такі ситуації, які можуть з вами статися в тій чи іншій ситуації, і вже хоча б трішечки, але бути до них готовими. Ну і останнє, що би хотіла ще сказати, що дуже-дуже класно просто чути мову і аналізувати її. Тобто їдете в автобусі, там почули якісь слова, зможете їх перекласти. А як багато слів взагалі ви можете просто бачити, коли ви йдете, наприклад, там вулиця, перукарня, якийсь там магазин продуктів або інших товарів, годинники. Мені здається, що тільки в один день просто я повторила вже всі-всі слова, які тільки могла. Ще один класний спосіб в центрі міста, якщо ви приїхали в якесь популярне таке туристичне місто, то дуже-дуже багато є всяких виступів, тобто музиканти там грають або якісь люди виступають. Наприклад, ми вчора ходили, так, сьогодні нагадую, 25 липня, 24 липня ми ходили в Старе місто, це старе місто в Варшаві, і там були якісь виступи, були мітинги, до речі, багато мітингів в підтримку України, і говорять і українською, і польською, і навіть якщо ви трішки постоїте, півгодинки послухаєте якийсь виступ, це замінить вам, не знаю, навіть півгодинки якогось уроку або якогось відео на Ютубі, ви взагалі, скажімо так, наживо зможете повчити дуже багато слів. Ну, тепер ви знаєте по максимуму взагалі всі способи, як можна попрактикувати мову. І тепер, якщо ви зараз безпосередньо в Іспанії або ви вчите якусь іншу мову і дивитесь це відео і знаходитесь в країні тієї мови, то не кажіть, що ви вже там, наприклад, 3 місяці і нічого не можете повчити. Можливо, ви просто поки що не бачите цих можливостей, які вам реально дає країна тієї мови, яку ви вчите.
В мене тут соціалізація повним ходом. Один ще спосіб гарний попрактикувати мову – сходити в магазин, купити каву, поговорити з продавцями.
Окей, надіюся, що звук буде гарний, тому що в мене немає зараз можливості підключити мікрофон, але дуже хочеться записати один шматочок відео. Я недавно поверталася додому і мене, скажімо так, зупинила одна дівчина і попросила, точніше запитала, чи я говорю англійську, на що я відповіла так, говорю. Вона почала в мене щось розпитувати, а потім побачила, що в мене на сумці така стрічка українського прапору.
І вона така каже: "Ой, Боже, ви говорите українською?" Я кажу: Да, звісно, говорю українською. І, коротше, почали говорити. І виявилося, що в неї були якісь проблеми з апартаментами, тобто їй не пройшов код, вона, тобто, не змогла відкрити свою квартиру і так далі. І рецепція вже була закрита, і єдиним варіантом залишалося тільки дзвонити на рецепцію. Ми подзвонили, в неї не було інтернету, тобто я зі свого телефону подзвонила. У мене був інтернет, якісь там безкоштовні хвилини на польській карточці, і тобто я подзвонила. Спочатку запитала, чи працівниця цього сервісу <laughs> говорить англійською мовою, спочатку запитала, але вона не говорить англійською мовою, лише польською. І тут відразу хочу поділитися ще, скажімо так, порадою, як практикувати мову. Тобто треба не боятися проблем, з якими ви можете зіштовхнутися, і просто брати і говорити. Тобто, насправді багато людей недооцінюють саме мовне середовище, тому що, я не знаю, тому що вони думають, що вони бояться говорити, в них там нічого не вийде, там важко і так далі. Мені здається, коли ви в стресі, у вас просто немає варіантів, ви просто берете і ви говорите, тому що реально у вас просто немає варіанту.